Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами маринуємо підпеньки. Це універсальний маринад, який можна використовувати для багатьох видів грибів. Я їх гарненько промила, почистила, перебрала і зараз буду відварювати. Для початку ставимо закип'ятити водичку. Та коли вона вже закипіла, опускаємо в неї грибочки. Доводимо їх до кипіння та проварюємо протягом 40-50 хвилин. Також не забудьте підсолити водичку. Вже доварюється, тож приготуємо маринад. Маринад з розрахунку на 1 літр води. Беремо 1 столову ложку цукру та 1 столову ложку солі. Також на літр маринаду додаємо 2 лаврові листочки, 4 горошинки духмяного перцю та 10 горошин чорного. Доводимо до кипіння. А маринад вже закипів, тож до нього ми зараз додаємо 75 грам оцту на 1 літр. Доводимо до кипіння та вимикаємо. Час пройшов досить швидко і грибочки вже відварені, тож ми їх зараз перекладаємо у маринад. Проварюємо 10-15 хвилин. Тож будемо розкладати їх у баночки. Банки попередньо я гарно промила з господарським милом та сполокала за допомогою оцту. Якщо ви вважаєте, що цього недостатньо, то простерилізуйте банки. Можете сміливо готувати за нашим рецептом, тому що ми ним користуємось вже роками. Діліться цим відео зі своїми друзями, нехай вони також на зиму приготують смачненького. А для нас не шкодуйте своїх лайків та коментарів. Дуже-дуже вам за це дякую. На все добре, па-па!